Доброго ранку, мої кохані. Дивіться, яка в мене хусточка. Ну, справжня україночка. Дивіться, яких я трояндах стою. Ну. Бачите по розміру з моїм лицем? Ось. Ой, цепляю трошки шала. Яка хусточка. Ось хусточка Оленочки такої. Доброго раночку! Сонечко проснулось. Ой, і я проснулась. Я давно проснулася. Вночі літали дрони, тут їх теж збивали над селом. В Києві, звісно, було гірше, але дивіться. Давайте не будемо про погане. Канал про позитив. Яблука. Яблука, дивіться, які налились яблука будуть. О, які троянди моєї мами. Боженьки, дивіться, як там жучок тісить, комашок. Ось такі троянди, троянди. Ой, яка краса. Дивіться, лелеки сидять. Вон двоє, пара, в парі. Бути мені цього року в парі, правда? Собаки тут мої, дивіться, двоє моїх собак вон ганяють. Он синочок мій біжить, був будущий, значить, генерал МВД. Ну, хлопці малі підросли. Дивіться, який на дереві <laughs> будиночок хлопці зробили. Тут в них є тарзанка. От, тарзаночка я зробила їм. Тарзанка є. Значить, є цей, драбинка, ось Сергійко вже вилазить зверху. Там в них що, столик є?
Є і балкон.
А ну покаж.
Дай.
Ні, залазь. Столик є, балкон і лавка.
Ні, тільки балкон і столик.
А де балкон?
Ось, бачиш? Оця
Лавка там? Лавка і столик. Круто?
Оце столик, а це балкон.
Лавка, лавка.
Ні, балкон.
Клас, собачки, класно вам тут живеться, да? Любі мої, доброго ранку! Олена Українка бажає вам доброго раночку. Продовжуємо. Зараз слідуючий відосик, це поки виключаємо, тому що відео має бути коротке. Чим коротше відео, тим вам і зручніше дивитися. Ну так зручно. Люблю вас, ваша Оленка. Дивіться, яка хусточка Оленка. Хусточка. А, очі які голубі-голубі.